Франківський філіал по запчастинам ЮМЗ. Хлопці, як ми і обіцяли, ви бачите, поставочка. Все розкладаємо потихеньку, достаємо, щоб все було на своїх місцях і щоб все було в наявності і легко можна було знайти. Різні варіанти, вали, тут посилення по Т-40, гайки. Ну, я думаю, що ви бачите, що дуже багато потім воно набори. Дивіться. Ремкомплекти, труби, ВОМи, це все посилені корзини. Ну, тут дивіться, тут по ЮМЗ, передні решітки. Дивіться. Реально, реально є запчастини, сидіння, ЦАП, кожуха, осі, тяги, ось осі, двохсторонній циліндр на Т-40, на Т-25, Т-40, там валише, воздухани. Ну, я думаю, що запчастин тут в даний момент вистачає у Франківську, але ще будемо ще більше поповнювати. Автосцепки, ті, що ми самі робимо, 26 кг. Вал плита, це ми розібрали. Я вже показую відео по Т-40, ми вже вверх все підняли, але ще буде дуже багато більше і більше запчастин.